Заняття в середній групі на повних вітрилах. Привіт, мій друже! Сьогодні ми з'ясуємо, хто він такий моряк, чому його так манить відкрите море. Моряк – це член команди цивільного або військового судна на морі. Це поняття містить у собі людей різних професій, які працюють на морському судні. Моряком можна вважати і кухаря, на судні його називають коком, також і вченого океанолога, і капітана судна, навіть прибиральника на палубі. Всі вони працюють далеко від берега. Людина, що бажає працювати на судні, повинна мати такі навички, що могли б бути у пригоді команді у морі, будь то торгівельний або військовий флот. На кораблі немає зайвих моряків, усі виконують свою роботу. Такі люди повинні бути готовими працювати у далині від домівки. Бажано вміти плавати і бути хорошим фахівцем у своїй галузі, тому що в морі на допомогу доведеться довго чекати. Моряк – небезпечна професія. Погода на морі не завжди сприятлива, тому є небезпека катастрофи. Шкоди торгівельним судам також завдають пірати. Але робота на морі – це романтика. Щодня є можливість дивитись на безкраї простори морів і океанів. Служба на кораблі – це чудовий спосіб побачити далекі країни. Море гарне у любу погоду. Давайте роздивимось картину американського художника Ліонеля Фейнингера «Веселка 2». Що ви бачите на картині? На картині зображено море, по якому рухаються вітрильники. Вітрильників багато чи один? Вітрильників багато. Яку форму нагадують вітрильники? Вони нагадують трикутники. Якого кольору вітрила? Вітрила білі. Навіщо люди використовують вітрила? За допомогою вітрил люди використовують вітер, щоб рухатись. Море спокійне чи бурхливе? Море спокійне. Що знаходиться над морем? Над морем розкинулась веселка. Як показати форму веселки?
Треба у повітрі намалювати дугу. Ну а тепер давай займемось чарівними перетвореннями. Перетворимо листки кольорового паперу у вітрила та морських мешканців. Що саме цікаво, всі вони будуть трикутної форми. Подивись, як це можна зробити. Для роботи нам знадобляться сторінка з альбому з художньо-творчої діяльності до теми море, фломастери, клей, ножиці, кольоровий прямокутник зі сторонами 3 на 6 см, квадрати зі сторонами 4, 2,5, 2 та 1 см. Приклей вирізані деталі, домалюй певні деталі зображень, і ось що в тебе вийде. Дякую за увагу, до нових зустрічей!